Скажи, мій друже, що то є свобода? Чому за неї треба воювати? Це все, що є у вільного народу. Свобода, вітер, пісня, дім і мати. Червоні соковиті ягід грона, дзвінкий струмок, веселий сміх дитячий. Але ми знов чекаємо дракона, чатуєм подих злісний і гарячий. Він лізе, жаром дихає щосили, з одною лиш метою – убивати. А у наших підземеллях гноми сиві повстали, щоб мечі для нас кувати. А наші матері плетуть кольчуги, ладнають стріли діти край дороги. Ти тільки, друже, залишайся другом, і ми у дзвони вдарим перемоги. Стьмяніло небо і подуло жаром, вже чути, як гудуть убивчі крила, а синя птаха з невимовним жалем у піднебессі там заголосила. Упав мій друг, упав десятий, сотий. Дракон нажерся крові до знемоги. Ціна життя – це прагнення свободи, жага своєї вільної дороги. Прощай, мій друже, відлітай із миром. Тепер твій дух дзвонитиме у дзвони, а ми нагострим леза і сокири. Нам жити до наступного дракона.